В історії існування кожної держави бувають дуже кризові моменти, коли на кону стоїть дуже багато. Щось подібне трапляється і зараз, і мова йде про нашу країну, про Україну. Всі ми бачимо, яка складна ситуація складається в Україні на даний момент. Наша країна втратила один з найбільш важливих регіонів – Крим. Тримаємо, дуже нестабільна ситуація також і на території іншого життєво важливого регіону країни. Все це чинить дуже серйозний вплив на Україну в цілому, і ми не зможемо знати, чи триватимуть ці проблеми ще довго або. Але нам треба єднатися обов'язково. Україна єдна, і ми все зможемо. Своєю єдністю ми подолаємо ворога. Передаю долоньку іншому.
Шановні українці, завжди пам'ятайте, що ми сильні, рішучі, незламні та незалежні. Особливо, коли ми разом, коли ми єдиний український народ. Передаю свою долоньку далі.
Україна – єдина країна. Я, як представниця нового покоління, хочу, щоб наша країна була сильною та єдиною. Передаю свою долоньку далі.
Україна – наша батьківщина. Василь Симоненко писав: «Можна все на світі вибирати, сину, вибирати не можна тільки батьківщину». І в якому куточку землі ми б не були, наша Україна завжди в наших думках, серці і душі.
Сьогодні день єднання. Разом до перемоги!
Кожна дитина любить свою маму, і кожен громадянин України повинен любити свою державу, бо ми всі її єдині діти. Передаю долоньку єдності далі.
Сильні, вільні, неза, незалежні. Єднаємося. Передаю долоньку єднання іншим.
Вітаю! День єднання. Молю за те, що усі це один народ і жодні вороги не зможуть розділити. Давайте ніколи, які негаразди не читали, не будемо це забувати. Передаю свою долоньку єднання далі.
Україна єдина, вільна, сильна, разом до перемоги!
Привіт! День єднання – це свято, яке ми святкуємо лише третій раз. Але давайте ми покажемо, яка ми дружня країна та як же ми любимо нашу улюблену Україну. Передаю свою ладоньку єднання далі.
Україна наша рідна батьківщина. Слава Україні!
Єднаємося, люди, великі та дорослі, ми всі одна країна. Передаю свою долоню єднання далі.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україна, бо ти на всіх у нас одна.